сто дванадцять нуль двадцять три сто шістдесят один вісімнадцять чотири нуль п'ятсот сорок дев'ять від шостого червня двадцять третього року за обвинуваченням Майтала Юрія Анатолійовича вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Судове засідання до зали Деснянського районного суду прибули прокурор Шепетіта Тетяна Петрівна, захисник Гловацький Сергій Анатолійович, обвинувачений Майтала Юрій Анатолійович і представник потерпілого Кастрицького, адвокат Магера Руслан Юрійович не прибув. Потерпілий Кастрицький діє через свого <clears throat> представника. Так, просимо судовий розгляд. Чи буде на початку клопотання, прокурор?
Шановний суд, по попередньо за засобами електронного зв'язку мною було подано клопотання про продовження обов'язків, строк яких закінчується двадцятого грудня двадцять п'ятого року. Враховуючи вказане клопотання, прошу приступити спочатку до розгляду вказаного клопотання судового средством засобом електронного
Ну? А коли ви подали?
на попереднє, ну, само клопотання, да, на минуле засідання, само клопотання від двадцять першого листопада, а засідання у нас призначено було на двадцять четверте.
На минуле засідання? Зрозуміло, зрозуміло. Так, отримали всі учасники клопотання? Всі. Так, будь ласка, прокурор.
Шановний суд, з дозволу суду та якщо не заперечує сторона захисту, зачитаю тільки ризики, якими обґрунтовується клопотання.
Сторона захисту нема заперечень.
Немає.
Короткий зміст, будь ласка.
Клопотання про продовження строку запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання з покладанням обвинуваченого обов'язків від двадцять першого листопада двадцять п'ятого року у кримінальному провадженні за номером один двадцять двадцять три шістнадцять вісімнадцять чотири нуль п'ятсот сорок дев'ять від шостого шостого двадцять третього року відносно Майтала Юрія Анатолійовича, який обвинувачується у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, а саме у вимаганні передачі чужого майна з погрозою розголошення відомостей, які потерпіли та його близькі родичі бажають зберегти в таємниці вимагання, вчиненому в умовах воєнного стану.
Короткий зміст.
Вказане клопотання обґрунтовується ризиками, які на даний момент сторона обвинувачення вважає, що продовжують існувати та не зникли. А саме, ризик, передбачений пунктом першим частини першої статті сто сімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу України, ризик можливого переховування від суду в зазначеному провадженні не зменшився, не зменшився та продовжує існувати, тому що Майтала може вдатися до спроб переховуватись від суду, враховуючи те, що останній обвинувачується за частиною четвертої статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, вчинене в умовах воєнного стану, відповідальність за яке передбачена лише у виді позбавлення волі строком від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна. Крім цього, Майтала є особою середнього віку, не одружений, проблем зі здоров'ям немає, не працевлаштований, та немає постійного джерела прибутку, тобто немає соціальних зв'язків, що могли стримувати останнього, що також дає підстави вважати, що він може переховуватися від суду. Ризик, передбачений пунктом третім частини першої статті сто сімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу України. Ризик можливого незаконного впливу на потерпілого та свідків у цьому кримінальному провадженні. Зазначений ризик, ризик підтверджується тим, що Майтала Обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, і загрозу можливого покарання, беручи до уваги характер та обставини, суспільну небезпеку злочину, вчиненого в умовах воєнного стану, в якій особисто знайомий з деякими свідками кримінального провадження та йому відомі їх анкетні дані, а також мав та має, має та мав на досудовому слідстві процесуальну можливість ознайомитися з матеріалом кримінального провадження та як наслідок анкетними даними свідків, які підлягають безпосередньому допиту судом першої інстанції під час судового розгляду кримінального провадження по суті. Таким чином може незаконно впливати як на потерпілого Кастріцького, так і на свідків кримінального провадження. Та шляхом залякування, підкупу, шантажу, погроз, врахування обставин кримінального правопорушення, якому обвинувачується останній, також примусити вже допитаних свідків на стадії досудового розслідування змінити покази на свою користь, до дачі неправдивих показів та вихилення обставин, які підлягають доказуванню в суді. Ризик, передбачений пунктом четвертим частини першої статті сто сімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу України. Ризик можливого перешкоджання кримінального провадження іншим чином обґрунтовується тим, що обвинувачений Майтала веде посередній спосіб життя, ніде не працює офіційно раніше, притягувався до кримінальної відповідальності в порядку статті вісімдесят дев'ятої, на даний момент є особа, яка не є, у якої погашена судимість. Раніше відбувався реальний строк покарання в місцях позбавлення волі, має негативну характеристику, що вказує на можливість та наміри Майтали перешкоджати кримінальному провадженню шляхом невиконання або неналежного виконання обов'язків, покладених на нього як на, під-, на, на обвинуваченого у разі обрання йому більш м'якого виду запобіжного заходу. Ризик, передбачений пунктом п'ятим частини першої статті сто сімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу України, як ризик вчинити інші кримінальні правопорушення. Вказаний ризик обґрунтовується тим, що обвинувачений Майтала неодноразово раніше був засуджений за вчинення тяжких насильницьких корисливих злочинів. Крім цього, наразі стосовно останнього на стадії судового розгляду в Подільському міськрайонному суді перебувають обвинувальні акти за частиною першої статті сто двадцять шостої та частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Не дивлячись на те, що судимість обвинуваченого Майталі, Майтали зняті та погашені, але останній на шлях виправлення не став, належних висновків для себе не зробив та знову обвинувачується в вчиненні умисного, корисливого, насильницького, особливо тяжкого кримінального правопорушення. Крім цього, враховуючи відсутність у Майтали постійного джерела доходів, останній може продовжувати вчинити нові тяжкі та особливо тяжкі кримінальні правопорушення. А твердження останнього, що він є блогером та має власний YouTube канал та засоби для спілкування, сторона обвинувачення вважає жодним чином не доведеним та безпідставним. Враховуючи те, що Строк дії попередньої ухвали закінчується двадцятого дванадцятого двадцять п'ятого року. Сторона обвинувачення звернулася з даним клопотанням. Тому, керуючись статтями тридцять шість, сто тридцять один, сто тридцять два, сто сімдесят шість, сто сімдесят вісім, сто сімдесят дев'ять, сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто дев'ять, триста тридцять один Кримінального процесуального кодексу України, прошу задовольнити клопотання та продовжити строк запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання відносно обвинуваченого у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України Майтала Юрія Анатолійовича, двадцять третього десятого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, громадянина України, який зареєстрований за адресою Одеська область, місто Подільськ, вулиця Платона Академіка, двадцять один, квартира двадцять вісім, та фактично мешкає за адресою Одеська область, місто Подільськ, вулиця Корольова, Академіка, дев'ять, квартира вісімдесят три. Продовжити на два місяці строк дії обов'язків, передбачених частиною п'ятої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального процесуального кодексу України відносно Майтала Юрія Анатолійовича, а саме прибувати до суду за першою вимогою, повідомляти суд про зміну свого місця проживання та або місця роботи, утримуватись від спілкування зі свідками, зазначеними в реєстрі матеріалів досудового розслідування у кримінальному провадженні та потерпілим по вказаному кримінальному провадженню у будь-який спосіб і форми з приводу обставин, викладених у письмовому повідомленні про підозру та обвинувальному акті у кримінальному провадженні за номером один двадцять двадцять три шістнадцять вісімнадцять чотири нуль п'ятсот сорок дев'ять від шостого нуль шостого двадцять третього року, крім захисників, прокурорів та суду. Не відлучатися із населеного пункту, в якому він зареєстрований та проживає чи перебуває без дозволу суду. Здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд і в'їзд в Україну. У мене все, шановний суд.
Угу. Дякую, представник потерпілої особи.
Ваша честь, я повністю підтримав прокурора. Е, Прошу ще додатково звернути увагу на те, що е, кожного разу, коли продовжується обраний запобіжний захід та покладення обов'язки, е, обвинувачений е, навіть на зауваження суду не реагує щодо е, обмеження спілкування зі свідків свідками по кримінальному провадженню, намагається е, попасти на прийом до посадових осіб е, Котовської мі- міської ради, в тому числі до Албанського, е, намагається задавати питання, які його особисто не стосуються, і з цього приводу е, ці свідки е, зверталися неодноразово до прокуратури е, Подільської, ну, Подільської прокуратури. Е, Прошу на це звернути увагу. Я вважаю, що дійсно покладені обов'язки повинні бути на обвинуваченого, тому що обвинувачений ігнорує, ну, навіть звернення суду в минулому судовому засіданні щодо обмеження спілкування зі свідками. Дякую.
Угу. Дякую. Дякую.
Будь ласка.
Дякую. Що щодо е, висловлювання представника, я є громадянином України і також мешканець цієї громади, і займаюся громадською діяльністю вже сім років. Вже до мене багато звертаються, і також у мене є особисті питання щодо стану міста нашого, щодо бомбосховищ, щодо е, корупції в місті тощо, а вже ж я це не заборонено мені йти на прийом і задавати ті чи інші питання, які не стосуються цієї справи. Тому я не розумію, навіщо представник цього плутає ці речі. Мені заборонено, щоб я невідомо по справі спілкуватися, я, що я і не роблю. А запит на прийом це, це до речі, уповноважена з прав людини Попова в місті Одеса, яка знаходиться, вона мені пояснила, що я і маю на це право. Є, є, є на це, до речі, відеодоказ. Стосовно е, клопотання про продовження запобіжного заходу, ваша честь, ну, ну, ми чуємо ті самі речі, ті самі слова, ті самі якісь ризики, але давайте будемо опиратися на закон. Е, е, зараз е, відкладається на припущення. І, і якщо в нашій державі досі опирається на припущення, тоді ми далекі від європейських країн. Тобто я взагалі, згідно з статті шістдесят другої Конституції України, я не повинен нічого нікому доводити, де я там заробляю свої прибутки тощо, тому що є презумпція невинуватості. Якщо у вас є якісь застереження або є якісь у вас підозри, так пред'являйте. Навіщо ви вже два роки маніпулюєте цими припущеннями, які нічим не підтверджуються, але нічим і не обґрунтовані. По-перше. По-друге, який сенс мені тиснути на свідку, якщо я не винен ні в чому? Свідків немає, нічого немає, це просто справа намальована, там нікого немає. Просто а ви зараз цим маніпулюєте, і який сенс мені щось там робити, тиснути або ще щось, якщо я нічого не вчиняв. Хай вони побоюються і хвилюються. Але ж все одно я поважаю е, суд, тож на ваш розсуд.
Захист.
Шановний суд та учасники процесу, ми в черговий раз послухали клопотання прокурора Подільської окружної прокуратури щодо продовження строків запобіжного заходу відносно обвинуваченого Майтали. Я повністю згоден зі своїм підзахисним, що дане клопотання воно є необ'єктивним, упередженим і побудовано все на припущеннях. Так, прокурор посилається на ризик переховування обвинуваченого Майтали, але <clears throat> жодних документів, жодних матеріалів про те, що Майтала переховується від досудового слідства, коли воно проводилося, що він ухилявся від судового розгляду справи, на даний час немає. Також немає будь-яких доказів про те, що обвинувачений якимось чином мав наміри чи здійснював вплив на свідків по даному кримінальному провадженню з метою, щоб вони змінили свої покази. Жодних доказів на сьогоднішній день немає. Що стосується того, що обвинувачений в силу своїх громадських обов'язків, він змушений спілкуватися з, з одним із свідків по даному кримінальному провадженню, це виконуючий обов'язки Подільського міського голови Албанським, то також я звертаю увагу суду, що як громадянин Майтала має право на особистий прийом головою для того, щоб з'ясовувати питання благоустрою міста Подільська і громадського порядку і інших питань. Жодного, жодного разу між е, обвинуваченим та свідком Албанським не, не йшла мова про розгляд саме даного кримінального провадження за обвинуваченням Майтали. Якби це, якби це мало місце цей факт, я думаю, що Албанський вже звернувся до суду, що на нього хтось там негативно дійсно здійснює якісь незаконні дії, а саме обвинувачений Майтала. Даних фактів не, на даний час не, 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 задокументовано, їх просто немає, тому я вважаю, що це все припущення. Ми розуміємо, що дане кримінальне провадження, воно є непростим. Обвинувачений Майтала обвинувачується у скоєнні кримінального провадження як за вчинення особливого злочину, за яке йому погрожує відповідне покарання. Тому, незважаючи на дані заперечення, прошу вирішити питання про задоволення чи незадоволення даного клопотання на власний розсуд.
Ну і ще репліка.
Шановний суд, з приводу, хочу додати, з приводу можливих впливів на свідків та потерпілого кримінального провадження, щодо репліки адвоката, хочу довести до суду, що свідок Албанський звернувся з відповідною заявою і на даний момент здійснюється слідчим відділом Подільського РУП ГУ Н П в Одеській області досудове розслідування за статтею триста вісімдесят шостою Кримінального кодексу України за номером кримінального провадження чотири двадцять двадцять п'ять шістнадцять двісті п'ятдесят один п'ять нуль тридцять чотири від двадцять восьмого жовтня двадцять п'ятого року. Це на даний момент проводиться досудове розслідування за здійснення можливого тиску на з боку Алба-, Албанського. Також е, є звернення Кострицького, який є потерпілим у кримінальному провадженню, яке ми сьогодні слухаємо, який також звернувся з відповідною заявою, та на сьогоднішній день за його заявою зареєстроване кримінальне провадження за номером чотири двадцять двадцять п'ять шістнадцять двісті п'ятдесят один п'ять нуль тридцять три від двадцять восьмого десятого двадцять п'ятого року за статтею триста вісімдесят шостою Кримінального кодексу України. На даний момент ці провадження перебувають у провадженні слідчого підрозділу без прийнятого рішення. У мене все, шановний суд.
Я вибачаюсь. Але мені про це нічого не відомо взагалі зараз.
Це прокурор має право надати і пізніше.
Що
Вона, вона вважає необхідне усно повідомити, ми ж не можемо її зобов'язати.
як мені це спростувати, як це спростувати, якщо я, якщо навіть мені про це не відомо?
Немає як більше?
Кажу, як я можу це спростувати, якщо мені навіть про це не відомо? Вона зараз заявляє, а як я можу це спростувати, якщо мені не відомо про це?
Пізніше.
Можливо,
Витяги є по Є Р Д?
Будь ласка, давайте суд виділиться до нарадчої
Немає.
Витяги суду ви не надавали, так?
кімнати. Да.
Ні, ні, ні.
Ніхто нічого не надавав, це інформація прокурора. Ви хочете запитом зробите, у вас є адвокат, роз'яснить вам, як звернутися і дізнатися.
В усній формі.
А суд поки що це тільки також сприймає як інформацію.
Так, видаляється суду на речі. Чекайте.